Резонансне вбивство в США. Застрелили відомого політичного активіста Чарлі Кірка. Чому це важливо і що означає, зараз усе розповім. Вбивцю ще не затримали, але вже відомо, що він ретельно готував замах. Постріл було здійснено із даху будівлі неподалік. Чарлі Кірк був справжньою іконою консервативної молоді у США та активно підтримував політику Дональда Трампа. Він заснував студентське об'єднання Turning Point USA, аби просувати традиційні цінності у школах, коледжах та університетах, де радше домінували ліві ідеї. Наразі мережа Кірка налічує близько 850 осередків у коледжах США. Кірк активно вів подкасти, їздив по штатах та проводив політичні дебати. На одному з таких заходів його, власне, і вбили. І що важливо, активіст значною мірою інформував думку правої молоді щодо України. Хоч його риторика мало чим відрізнялася від того, що казав Трамп. Приміром, після сумнозвісної сварки у Білому домі між Зеленським і Трампом, Кірк різко критикував Київ, але згодом змінив свою позицію на більш помірковану. Після гибелі активіста президент США оголосив чотириденну жалобу та наказав приспустити по всій країні прапори. Вбивство Чарлі Кірка вже засудили навіть політичні противники Трампа серед демократів. Однак сумнівно, що це може зменшити політичну напругу в американському суспільстві. Сплеск політичного насильства в Америці розпочався з поверненням Трампа у Білий дім. Ще під час передвиборчої кампанії на нього самого було скоєно замах. У прихильників демократичної партії дії Трампа не сприймаються від слова взагалі. Перш за все, це про культурну та соціальну сфери, масові депортації мігрантів, боротьба проти ідеології ЛГБТ, визнання лише двох гендерів. А додатково ситуація підігрівається ще й підготовкою до виборів у Конгрес, які відбудуться наступного року. Ймовірно, команда Трампа спробує використати цей та інші випадки наповну. З одного боку закручуючи гайки, з іншого показуючи Трампа сильним лідером. До слова, буквально днями у Штатах розголосу набуло також вбивство українки Ірини Заруцької. Поки що ж спіраль насильства та політичної ненависті у США тільки розкручується.